Російська армія обстріляла Слов'янськ. На цей раз руйнувань зазнав дитячий садок «Теремок». До вторгнення заклад відвідувало більше ста дітей, повідомив начальник міської військової адміністрації Слов'янська Вадим Лях.
Доброго ранку, Слов'янськ, хоча не дуже добрий знову. Прилетіло на вулицю Торську. Дитячий садочок «Теремок» зруйнований, жертв немає.
У Кураховому внаслідок обстрілу сталося займання бензовозу, заповненого паливом. Під час гасіння пожежі розпочався обстріл, в результаті чого один співробітник Де Ес Ен Ес отримав поранення.
Внаслідок обстрілу міста Курахове Покровського району отримав поранення грудної клітини старший сапер групи піротехнічних робіт та гуманітарного розмінування частини піротехнічних робіт А Р З С П Головного управління.
З домашніми улюбленцями та іконами поліцейським вдалося вивезти понад десять людей з Мар'їнської громади. Білі янголи забрали з-під бомб літніх мешканців і родину з чотирма дітьми. Евакуація відбувалася під вибухи снарядів. Сім'я, яка виїхала раніше, попросила врятувати також їхніх тварин.
Давайте, вы едете? Давайте, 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 собирайтесь быстрее. Володь, бери там, загружай, загружай, иди в машину. Мы сейчас нести будем.
Вот Рустама.
Да. Давайте, мать, давайте людей, кто там едет.
Серед місцевих є і ті, хто відмовляється від евакуації.
Почему? Ну, разве это жизнь? Сколько можно этого терпеть?
Потерпим еще.
Ну, сколько потерпим?
Не знаю. Сколько даст Бог.
Працівники Де Ес Ен Ес продовжують здійснювати підвіз води населенню в містах Торецьк, Часів Яр та Костянтинівка. Марія Гречко. Новини на Суспільному.